Знати все неможливо. Знати важливе необхідно. Щодня у програмі «Друга кава» ми говоримо про те, що не можна оминути увагою. Реальні люди, відверта розмова, актуальна інформація, ваша друга і найсмачніша порція ранкової інформації.
Ну що, друзі, давайте продовжимо. Дійсно, може, вже хтось третю, так погодка спонукає до третьої когось філіжанки, когось до другої. Ну, давайте так. Щоб ми, знаєте, все-таки берегли свої серця і тахікардію не запрошували до себе в гості. Ну, тому що це погана історія. <coughs> Дивіться, я що хочу вам ще запропонувати. Я думаю, що багато хто сьогодні замислюється, можливо, і ви зараз, до речі, стати блогером. Не знаю, хороший це шлях чи поганий, ми не, не про це сьогодні. Ми будемо говорити, ви ж не думаєте, що це просто так, став блогером і все. Ні-ні-ні, юридично все-таки є відповідальність і певні зобов'язання на вас одразу будуть покладені. Отже, правове регулювання блогерства, про це будемо сьогодні говорити з нашою гостею. Ну і зрозуміло, що блогери досить часто сьогодні і впливають, і формують тренди, впливають на аудиторію. Ну от як Україна прийшла до необхідності створення правового поля для регулювання їхньої діяльності? І яким чином сьогодні законодавчий контроль, да, сьогодні діє в цьому напрямку? З нами на зв'язку, вітаю в нашій студії, Дарина Старовойтова, керівниця цивільної практики АО Verity Group. Дарина, вітаю вас.
Вітаю, дякую вам за запрошення.
Дякую, що ви згадали, що я обіцяла підняти цю тему, тому дякую, що сьогодні з нами. А це і правда, ми обіцяли поговорити про блогерів. Я єдине одразу хочу спитати, законодавство України це якось окремо регламентує законом, чи все-таки це закон про рекламу, який теж регулює питання блогерства? Поясніть, будь ласка.
Так, ну, е, такого поняття, як блогер, в законодавстві в актуальному зараз немає. Це більш таке соціальне поняття, соціальна категорія комунікаційна. Е, в законодавстві жодним чином не врегульовано діяльність блогерів, е, і, м, власне, порядок надання ними послуг. Тут зр-, використовуються більше такі загальні поняття, як ви правильно згадали, закон України про рекламу, е, і, м, ну, норми Цивільного кодексу щодо діяльності фізичної особи-підприємця.
Угу. Тобто, в першу чергу, закон про рекламу, так? І другий, те, про що ви говор-, ну, тільки що озвучили теж. А скажіть, будь ласка, я, наскільки знаю, двадцять третього, другого жовтня двадцять третього року, да, я хотіла, в двадцять третьому році, набули чинності нові правила розміщення реклами та рекламного контенту. І я так розумію, зокрема, ключовою інновацією тут стало визнання користувацького такого контенту в соціальних мережах об'єктом правового регулювання. Тобто тепер до блогерів застосовуються всі вимоги та обмеження, передбачені для інших розповсюджувачів реклами?
Ну, дивіться, якщо блогер веде свою діяльність, веде свою сторінку як хобі і не рекламує там нічого, не робить відміток, не отримує за це дохід, то тоді статус ФОП блогеру не потрібен. Якщо особа, да, систематично рекламує бренди, послуги, магазини, товари тощо, е, це вже є відповідно, і отримує за це оф-, ну, дохід, це вже є офіційно підприємницькою діяльністю. Вірніше, не офіційно, а в рамках законодавства для, скажімо так, для податкової. Е, це вже підприємницька діяльність. І за будь-який дохід, який отримує особа, вона має сплачувати податки. Ну, тут діє просто загальний принцип, е, законодавства, е, податкового кодексу, про який я сказала. Є дохід, ви маєте сплатити податки.
Ну, якщо простими словами, людина має оформити ФОП, правильно? Оформлюєш ФОП,
Так, оформити ФОП.
сплачуєш податки, ну і, і до тебе немає ніяких претензій, правильно, у держави?
Так. Абсо-, <laughs> абсолютно. Е, тим більше зараз податкова і банки ведуть фінансовий моніторинг, е, руху грошових коштів на рахунках.
Угу.
І якщо вбачається на карті системність надходження коштів, да, е, плюс-мінус одна й та сама сума, яка заходить, то в цілому може бути визна-, може бути проведено перевірку. М, це дуже легко відслі-, відслідковується і вже, в принципі, в країнах Європи, м, за це навіть штрафують. Е, тому, тому варто все ж таки, для того, щоб працювати офіційно, е, варто оформити статус ФОП. Це робиться, робиться дуже просто, через Дію, просто за декілька хвилин, навіть до години на це можна витратити часу, оформити ФОП, але попередньо для цього я раджу проконсультуватись з бухгалтером для того, щоб правильно обрати систему оподаткування і обрати правильні кведи. Саме поширені кведи для блогерів – це сімдесят три одинадцять рекламні агентства і шістдесят три дев'яносто дев'ять надання інших послуг.
Угу.
Ви відкриваєте рахунок, ну не ви, не ви, а блогер відкриває після цього.
Так. Ні-ні, чого? Ну, угу.
Ну, може і ви, ну да. Блогер відкриває рахунок у банку. Зараз, до речі, дуже зручно можна під, е, в де-, наприклад, я точно знаю, що саме, ну, давайте так, не будемо рекламу проводити. Е, зараз можна навіть картку підтягнути, м, для рахунку ФОП для зручності, а не використовувати ці великі, е, повні реквізити айбан. І дуже зручно функціонувати, обрати спрощену систему оподаткування, за певним періодом сплачувати податки, але, але до тебе не буде питань зі сторони податкової.
Угу. Коротше, треба себе обезпечити, тому що, ну, насправді в нас ще не було прецедентів, я маю на увазі за несплату податків блогерів.
Не було. Не було.
А от <clears throat> наші Ой, сусіди, добре, окей, ну нічого не зробиш.
Я, да, я про них і хотіла сказати, да.
Ну, а чого, ну, дивіться, ми ж не можемо, там прецеденти досить суттєві, правда? З бло...
Да, в них з першого вересня все жорстко.
тими...
Якщо це реклама, то має бути позначка, е, внизу, да, що інформація надана на правах реклами, або там співпраця, або, е, ну, чітко має бути зазначено, що це реклама.
Угу.
Але я, ну, і просто за них дуже, е, скажімо так, серйозно взялися. Якщо в блогера більше,
Це дуже, це правда, дуже сильно взялись, це, це так.
да, більше десяти тисяч підписників, то він, в принципі, обов'язково об-, має, обо-, зобов'язаний мати статус ФОП. Ну, я вам хочу сказати, що і у нас закон України про рекламу чітко передбачає, що заборонена прихована реклама. Що таке прихована реклама?
Угу.
Беремо будь-який рілс блогера, е, в якому є там відмітка магазину, е, будь-якого закладу або ще щось. Це вже є прихована реклама. Ну, так, як зараз знімають відео, там нативна реклама, все, це все є, е, прихованою рекламою.
Так, і, ну, ви просто не, да, згад... багато хто, може, ще й чув, я просто прізвище забула, зараз подивилася. Бліновська, це в Російській Федерації, кому, ну, хтось каже, навіщо згадувати, але я про інше.
Да.
Зокрема, там є вирок, так, п'ять років колонії, це несплата податків та відмивання коштів. Ну, тобто взялися серйозно, це правда, взялися, ну, там, але там великі кошти були, я, ну, це зрозуміло, що там е, е, її марафон бажань, чи що вона там продавала, бо я, для мене це темна, темний ліс, оця тема.
Да-да-да. І, да, я теж від цього далека, але я чула, да.
Да. Але я зрозуміла, що вона розповідала, що, в принципі, тут головне ваше бажання. Можете, я зараз сарказм гіперболізую, але умовно, можете нічого не робити, правильно тільки дихайте чакрами чи чим там. Ну, це, може, вона так не казала, <laughs> я не знаю, але мені іноді так здається, дихайте правильно чакрами, нічого не робіть і все буде. Ну, і, окей, так би, може, більшості хотілося, як мене одна знайома каже, так хочу другу роботу, потім сама себе зупиняє і каже, ой, ні, я мала на увазі не другу роботу, хочу другу зарплату. Я говорю, ага, давай. Це, <laughs> це ж з цієї ж опери. Ну, кожному своє, це зрозуміло, але бачите, там взялися, і я думаю, що м- і наші теж, якщо будуть прецеденти, ми про них дізнаємося, правда? Ну, тобто це не залишиться так якось поза увагою.
Я хочу, хочу сказати, що в українському просторі я спостерігаю і бачу дійсно таких послідовувачів Бліновської. Е, <clears throat> звичайно, я не буду називати прізвищ, але в цілому це дуже медійні люди, і я, ну, скажімо так, я не засуджую, але е, досвід потрібно перейняти і зрозуміти, що так робити не можна.
Угу.
Але у будь-якому випадку маємо розуміти, що її оштрафували не як блогера, а більше, а більше за те, що вона не сплачувала податки і займалася тим, що робила бізнес.
Податки, да.
Тобто, да, вона відкривала нові ФОПи, які там, е, для того, щоб мінімізувати податкове навантаження.
Угу. Угу.
Да, тобто відкрили ФОП, він до-, досяг якогось ліміту надходження коштів, після цього все, да, відкривається новий. Е, ця система, вона поширена і у нас, але я вам хочу сказати, що податкова її зараз дуже добре відслідковує, тому, тому такими речами займатися не варто.
Угу. Не варто, і плюс, дивіться, ну, нас же теж нещодавно, господи, бачите, якщо допоможете мені, Дарина, є в нас така, боже, блогерка з синім волоссям довгим, як же ж її...
Ну, я поняла, про, я розумію, про кого ви кажете, я думаю, що слухачі теж зрозуміли.
Ой, да. Ну, я просто, направду, не пам'ятаю, як її звати. Просто казіно, там же ж історія пов'язана була з казіно, і її оштрафували, так.
Да, і її оштрафували на дуже, да, велику суму, да.
О, відкрила, знайшла. А, в неї ще й блогер «Русалочка». Мамма мія. Український блогер «Русалочка». Ну, добре. Ем, а, Оля Фільова. Угу. Ну, більше вона схожа на Олю Фільову. Ну, волосся, як у «Русалочки», добре. І я так розумію, тут якраз от е, е, реклама цього казино, да, е, вона призвела до чого?
Да.
Що їй там? Теж вона має сплатити певні штрафи тепер?
Справа в тому, що якщо, е, блогер рекламує товар, який, е, щодо якого є обмеження, е, в такому випадку можуть наставати адміністративна відповідальність, ну, власне, що з нею і сталося.
Угу.
Е, там великий штраф, якщо я не помиляюсь, біля чотирьох, більше чотирьох мільйонів.
Е, да, да, там велика сума. Угу.
Да, тому ситуація неприємна, я б на її місці оскаржувала його, звичайно, але, е, але все ж таки ці обмеження діють, не можна рекламувати алкоголь, не можна рекламувати фінансові якісь послуги. І я думаю, що це буде цікавий судовий прецедент, е, тому я думаю, що ми чекаємо позов і розвиток справи в суді цієї.
Um, ну, там же теж треба розбиратися, бо я там навіть п'ять мільйонів, нічого собі. <coughs> п'ять мільйонів гривень штрафу через рекламу азартних ігор у своїх соцмережах.
Угу.
Вона, звичайно, там, ну, говорить, що, ну, плюс ще вона там ніби заявляла ніби про користь гемблінгу, да, це якраз оце азартні ігри. Заявляла про, про власний виграш на сайті, де навіть не була зареєстрована. Посилання також блогерка додала на казино це. Коротше, я так розумію, треба все-таки буде її розбиратися, ну, це вже інше питання там. Я не знаю, наскільки там <laughs> правдиво, неправдиво, але плюс я дивлюся ще в серпні двадцять п'ятого року така теж була, знаєте, прецедент досить цікавий, блогер Сімбочка, ну не знаю, хто це, ну який Сімбочка, добре.
Да.
Та ще кілька, <laughs> кілька інстаграм-аккаунтів були заблоковані теж через рекламу казино.
Да, ну я теж чула.
Угу.
Да.
Вони що...
Ну, до речі, для блогера, я думаю, що це більш серйозна відповідальність, тому що, ж, ну, і як на мене, да, це моя особиста думка, тому що штраф можна оскаржити в суді, а сторінку повернути вже не можна. А якщо сторінка там існує декілька років і на ній велика кількість підписників, то це дійсно більш серйозніше покарання для блогера, ніж е, фінансові санкції.
О, да. Я колись в своєму житті, але це було ще до повномасштабного вторгнення, я навіть скажу, це був дев'ятнадцятий рік. Я бачила, як в одної телеведучої, з якою ми працювали, не буду називати, в неї шахраї поцупили цю сторінку інстаграмівську, а вона розвивала свій блогерський напрямок, в неї там велика кількість і підписників було. Боже, в неї реально істерика була, я вам чесно скажу.
Ну, це дуже серйозна річ, насправді. Я знаю багатьох блогерів, які про це від- розповідали, коли сторінки блокували або викрадали. І десь роки два назад це було дуже поширено, тому що потім вимагали кошти за сторінки. Ну, я ж кажу, це для блогера дійсно е, більш серйозна міра відповідальності, скажімо так.
Ну, бачите, у нас взялися за ці казіно, не тільки цю о, русалоньку. Боже, я буду тепер знати русалонька, Сімбочка. Е, ще, знаєте кого? Українського блогера Папа Елік оштрафувала на чотири і вісім мільйонів гривень.
Да.
Ну, цього я вже взагалі навіть не знаю, чесно. Не тому, що я не цікавлюсь, ні, шановні слухачі, просто, ну, не завжди е, все-таки говорять вони те, що, мені здається, мало би впливати на аудиторію. Ну, разом з тим, якщо, значить, в них така кількість підписників, значить, це хтось дивиться і комусь це потрібно. Але я до, загально зараз дивлюся, Дарина, я так розумію, що держава взялася, да, за оцю рекламу цих казино.
Да, ну тому що був час, коли десь півроку назад, коли м, дуже поширена була тема, що військові на Військові дуже часто користуються цими онлайн-казино, будь-якими іншими фінансовими установами.
Угу. Угу.
Ну це дійсно так. І, м, і до мене звертались клієнти, і дружини звертались, подавали позови на розлучення, тому що військові дуже часто, ну, в них, скажімо, є така можливість, користуються цими послугами. Були випадки після цього суці-, суїцидальні. І саме після цього за казино взялись і, ну, до речі, так, вони платять за рекламу казино дуже великі кошти, але кожен блогер сам самостійно обирає, ну, скажімо так, брати цю рекламу чи не брати. І я думаю, що спочатку почали, спочатку взяли за тих блогерів, у ки-, у яких велика аудиторія, да? Ті блогери, про яких ви згадували, в них дійсно велика аудиторія. Е, тому я думаю, що далі це буде дуже поширена практика, тому, мені здається, не варто. Рекламувати фінансові послуги казино можна лише в приміщеннях, де ця послуга надається. Все, крапка. Її не можна рекламувати онлайн, її не можна, до речі, рекламувати на Ютубі, на будь-яких інших платформах, де, е, там, да, ось ми дивимось кіно, наприклад, онлайн, і вилітає реклама з казино. Це теж заборонено робити.
Угу. Так, <clears throat> скажіть мені ще, у нас є чотири хвилини, а я хочу ще у вас, знаєте, що спитати?
Мгм.
Ну, зрозуміло, що там інфлюенсерами ще вони називають, блогери називаються, так? Є дійсно потужні, яких іноді і хочеться чути, і слухати. А зрозуміло, що вони впливають на точку зору тих, хто їх слухає. Це абсолютно не було б тоді в них стільки підписників, правда? Ну, значить, люди дивляться і слухають, як би це не звучало.
Так, так.
І одна справа, якщо вони, вибачте, там танцюють, скачуть і флешмоби влаштовують, або якісь скетчі роблять. Скетчі, я, шановні слухачі, це як такі ролички, да, там, ну, якісь грайливі. Таке ж теж є і досить цікаво. Або на вулиці якісь питання ставлять. А інша справа, коли вони беруться, ну, скажімо так, щось розповідати про справи, про, як я кажу, знаєте, з пафосом, але про справи державні. І ось тут дуже важливо, або, наприклад, якусь інформацію розповідати, переповідати, аналізувати і так далі. Ну, багато з них хто кажуть, що я поза політикою, ну, це таке добре кажете, і може краще так, ніж ви починаєте розповідати, що за вашою точки зору, що там сталося на фронті, на якому ви ніколи не були і так далі. Окей, без цього будемо, або про вибори в Україні і так далі, або про Трампа. Ну, це вже інше питання. А от скажіть, будь ласка, <clears throat> я як журналіст, якщо я не зроблю посилання на джерело, яке, наприклад, озвучило дуже важливе рішення для України, ну, це буде для перше для мене, як людини, яка не перший рік працює, я сама собі зроблю наганяй, але плюс, якщо це буде абсолютно недостовірна інформація, ну, мені редакція теж абсолютно матиме право зробити зауваження, принаймні, да? Щодо блогерства, коли вони виходять отак от прямі особливо ефіри, це є виключно їхня точка зору, і вона ніяким чином не регулюється. Тобто, ну, скажімо так, якщо це була неправдива, фейкова десь е, інформація, вони відповідають за те, що говорять в ефірі?
<clears throat> Да, дивіться, зараз в роботі є цікава справа, е, де на блогера подали, подали до суду за відео в Тіктоці, е, саме за поширення недостовірної інформації. Скажімо так, це цікавий прецедент, тому що до цього я не бачила жодного судового рішення, е, де, е, притягували особу до відповідальності за поширення в мережі TikTok або Instagram. Це досить, досить цікава практика, зараз справа в апеляції. Що я тут, які тут основні тези? По-перше, особа несе відповідальність за поширення недостовірної інформації, якщо вона викладена у формі фактичних тверджень. Тобто, наприклад, якщо я виходжу, в, там, викладаю відео і кажу, що там, наприклад, я не знаю, конкретно Іван Іванов є зрадником, він працює на якусь іншу країну і, е, є там державним зра-, ну, зрадником або там, я не знаю, шахраєм, то на мене цей Іван Іванов має право подати позов, тому що я поширила недостовірну інформацію.
Угу.
А якщо я вийду в сторіс і скажу, що, ви знаєте, я перечитала декілька засобів масової інформації, зокрема, раз, два, три, і прикріплюю посилання, я проаналізувала їх, і моє, і моя така думка, моє таке враження, що я вважаю, що цей Іван Іванов є державним зрадником, але я не стверджую.
Угу.
В такому випадку притягнути мене до відповідальності не можна.
Угу.
Далі. З приводу журналістів тут є трошки окрема історія. До речі, ділюсь особисто з вами лайфхаком. Якщо ви журналіст, то ви маєте право не розкривати джерела своєї інформації, це чітко передбачено законом, але все ж таки коректно буде, коли посилається на перше джерело.
Ні, ну це обов'язково, я ж не можу сказати, да? Моє джерело в Пентагоні. Ну, яке моє джерело в Пентагоні? Я ну, це я, я розумію, про що ви зараз. Це я нашим слухачам навіть, да?
Да-да-да.
Мені подобається, коли оце говорять, знаєте, моє джерело в Пентагоні або в Білому домі. У мене завжди питання, яке твоє джерело там в Білому домі? Ну, чесно, прям Дональд Трамп тобі чи Меланія тобі ввечері написала, що завтра Трамп зустрінеться з Зеленським. Ну, відверто, це я б зараз абсолютно десь із сарказмом, але разом з тим. Таке ж теж у нас сьогодні досить часто густо спливає. Але у нас тридцять секунд, будь ласка, будемо завершувати. Дарина, договоріть, будь ласка.
Да, тобто, якщо особа поширила недостовірну інформацію, головне зберегти це відео, да, докази, що вона це поширила, що вона поширила саме про конкретну особу, що це було доступно до загалу, да, тобто до необмеженої кількості людей, і тоді можна подавати позов і реально його в суді виграти.
Спасибі вам просто величезне. Ще щось обов'язково піднімемо тему і ще щось запропонуємо нашим слухачам. З вами Дарина Старовойтова, керівниця цивільної практики АО Verity Group, сьогодні була з нами на зв'язку. Ну що, дорогі друзі, це був проект «Друга кава». Обов'язково почуємось на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем. Завжди ваша Лейла Мамедова.
Знати все неможливо. Знати важливе необхідно. Щодня у програмі «Друга кава» ми говоримо про те, що не можна оминути увагою. Реальні люди, відверта розмова, актуальна інформація, ваша друга і найсмачніша порція ранкової інформації.